Друзі, ділимося з вами рецептом сирника із маком. Цей рецепт з'явився після випікання пасок, коли залишається багато білків. Отже, детальна рецептура цього рецепту буде у описі під відео, і також тут ви на екрані будете бачити. Отже, першим ділом нам необхідно перемолоти, промити і заварити мак. Після чого він охолоджується, ми працюємо з пісочним тістом. Так, усю рецептуру ви тут зараз побачите. Далі, коли вже ми завершили роботу з тістом, красиво виклали його у форму, ми продовжуємо працювати з маковою масою, збиваємо білки і додаємо до власне маку. Також там, де цукор, там, де какао, ви побачите у рецепті. Після чого переступаємо до роботи з сиром. Сир ми збиваємо в блендері з відповідною кількістю продуктів, тут у нас є все описано. Після чого також додаємо вже до готової сирної маси ще додатково білки, як і тут показано. Випікаємо у формі двадцять на тридцять п'ять при температурі сто шістдесят приблизно годину, годину десять. Сирник дуже красиво виглядає, дуже красиво нарізається і всім подобається. Рекомендуємо спробувати, поділитись цим рецептом із своїми друзями, ставити нам лайки, писати коментарі і до зустрічі у нових відео!